Полетов никаких. Вітер буде аж 4 часа. И то 4 метра. У 2 часа, вот так правильно. Малоненький. Малоненький голубець. Такі именно я не знаю. Порода вроде бы Николаевская, а цвет. Цвет. Це його мамка сидить. А це син теж. Це самий перший вивівся. Подивимося, будуть виходити. Жовтенька. Жовтенька. Борода. Це літуча голубка прилітала, залітала. Второй год уже у мене. Це одна прошлогодня. В прошлом году вивела цесарочка. Молоденька. А це вийшло з-під цесаря і сизаряби, як кажуть, курське. Ну, я не знаю. Це взагалі на курського не пахне. Ну, мені так кажеться, а там я не знаю. Той голуб теж льотний до ужасу. Ось цього сизого крайній раз забирав. Літав вже коло дому, но сів чужої голубятні. Ну, як голубятні. Я не знаю, як його там спіймали. Ну, якось так. Гуль-гуль-гуль-гуль-гуль-гуль-гуль. Сизарябенький. З-під той сизаряби, що виглядає. А все, именно завісулька. Чорнохвостий голуб її залетів. Голуби грають. А літати не будуть. Та й не треба, бо вітер слабенький. У мене такі голуби, що їм треба чуть-чуть вітерець. З крилишком голуби. Ну, десь, мабуть, пролітає серп і до мене, і після мене вже. Ну, бо я ж не можу іскоренити його. Як є, так і є. Ну, держим. Гуль, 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 гуль. Ти маленький, ох, він там розбився. Всі голуби літають отлично. Я не знаю, як їм породу определити, но вони льотні. Стойкі, льотні. Ну, надо определенные условия погоды тоже зависит от того. Як мелкий вітер, ось як зараз, допустим, що я не гоню голуби. Бо мелкий вітер, зараз голуби позалітають і все.
А когда вітерець такий 4, 5, 6, о. Оцей голубок хороший, розлітається назад, бачите. Вони що туди літали, ось ця голубочка. І така вона інтересна. Гулі, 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 гулі. Та так хоч по мастям показати голубів. Нема ні вітру, нема нічого. Та вітер є, але він легкий. Я туди ходив двох кидав, вони не. Ну як, підхватилися, ну сіли на кришу до танки, бо почали проходити. Такі сіренькі, біленькі, сизенькі. Одна жовтенька є. Це такий голуб. Кстати, я не знаю, то треба, щоб кіровоградські люди подивилися і сказали, що це за мать голуба. Ну, мать, порода, я не знаю. Ну, він вивівся так чисто у мене. Я навіть не знаю, як він вивівся. Ну, так, вивівся. По ошибке в жизни. Ну, а мені на радость. <laughs> Отакі ось голубки. Ось ця голубочка, яка зависає. Зависає, вона вміє. Прям висне, прям, ну, красота. Вона зараз на яєчках сидить. А це серий вообще шикардос. Що я його даже і не то, і не спіймав. Ну такий. А це сизеньке, теж залітало, пролітало. А там відкрито, да? Ну де зерно? А, це біле. Не торкнулось ні землі нічого. Фу. На перельоті. А погода сьогодні така. А це голубка все перебита. Так держу її, бо красиво, <laughs> якщо чесно. А так вона, ну вона така перебита, що. Короче, хороший голуб серпатий. Такий хороший, красивий, просто можна так сказати. І голубка вона біленька, така вона стара, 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 стара була. Її не можна було в голубятні спіймати. Колись у діда вида було всіх, всіх, всіх голубів, а от вона біленька одна осталась. І от вона ось з сизарябом. Це її останній голубець. Диви, яка чірва на спині, да? Вона вибілює, буде ще біліше на старості. Їй вже года, ну, года 4-5 ці голубки є. Ото сизарябий голубок воно сидить. А то її син. Щас сизарябого дав. Польотик трошки змінився, ну нічого. Все одно простенький.